Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 19 лютого. Триває уже 1457-й день нашої спільної боротьби за незалежність. Минула ніч знову була під прицілом ворога, проте сили ППО продовжують тримати небо. У межах Хмельниччини збили один ворожий безпілотник. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Але попри намагання ворога нас залякати, маємо сьогодні особливий привід для гордості – День державного герба. Наш тризуб – це значно більше, ніж символ. Це тавро волі, яке українці носять в серцях та на шевронах наших захисників. Це знак, що єднає покоління та щодня нагадує світу про нашу незламність. Детальніше про це та про головні події четверга в області розповімо вже за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Він карбувався на монетах князів, був заборонений радянською владою і повернувся як символ незалежності. 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила тризуб малим державним гербом України. А вже у 1996 році цей знак закріпили в Конституції як один із головних символів країни.
Взагалі, тризуб – це символ княжого роду Володимира Великого, його родини. Печатки із, ну, емблема цього тризуба відома давно, археологи знаходили його і на відображення на печатках, і на цеглі під час розкопок у Києві. Під час Української революції 17-21 років, коли була сформована українська держава, постало питання про символи держави. Ми всі знаємо, що символи держави – це прапор, герб і гімн. Так? Якщо з прапором жовто-блакитним питань фактично не було, то багато питань було щодо герба.
Серед варіантів герба розглядали козака з мушкетом, золоту літеру У, навіть плуг як символ мирної праці. Зрештою, обираючи знак князя Володимира Великого, парламентарі прагнули підкреслити тисячолітню традицію української державності та спадкоємність від Київської Русі до сучасності.
Михайло Грушевський, відомий історик, політичний, громадський діяч, написав там величезну статтю, де обґрунтував, що саме герб тризуб має бути гербом, тому що він буде тяглість української історії від держави Володимира Великого до Української держави Центральної Ради. І 25 Лютого 1918 року було затверджено герб тризуб як державним гербом. А його автором є Василь Кричевський, відомий графік.
У формі тризуба яскраво прослідується слово «воля». Така інтерпретація з'явилася у ХХ столітті й набула популярності під час визвольних змагань.
Можна подивитися на цей герб і зрозуміти, що дійсно там зашифрована воля, а враховуючи прагнення українців мати свою державність, і це прагнення було фактично на протязі багатьох століть, якщо не тисячоліть. Це і державність Володимира Великого, і потім та сама національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, потім Українська революція, потім змагання українців в 60 і під час Другої світової війни, і вони фактично вже сформували українську державу сучасну.
Під час повномасштабної війни тризуб став не просто історичним знаком, а й символом спротиву. Його наносять на техніку, прапори та мурали в різних країнах світу. День державного герба – це нагадування про тисячолітню традицію української державності. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Втеча за кордон не вдалася. Четверо чоловіків із Закарпатської та Хмельницької областей намагалися незаконно перетнути українсько-словацьку межу. Спершу втікачі планували обійти пункт пропуску Ужгород. Коли ж помітили загородження та прикордонний наряд, змінили маршрут і почали шукати інше вікно. Дійшло навіть до спроби перелізти через паркан житлового комплексу поблизу держрубежу, але їх рух зафіксували камери спостереження, а далі порушники відстежували з безпілотника. У підсумку групу затримали. Тепер на них чекає суд за спробу незаконного перетину державного кордону. Квиток за кордон ціною від 10 до 16 тисяч доларів. На Хмельниччині правоохоронці викрили схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку. Двох жителів Кам'янець-Подільського району затримали на гарячому під час одержання 16 тисяч доларів від клієнта. За ці гроші ділки обіцяли трансфер, поселення в готелі та навіть надали човни та драбину для перетину кордону поза пунктами пропуску. Винахідливим провідникам уже оголосили підозри. За організацію схеми їм загрожує від 7 до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нарколабораторія під прикриттям та мільйонні обіги щомісяця. Правоохоронці провели масштабну антинаркотичну спецоперацію під умовною назвою «Рубікон».
Нацполіція ліквідувала транснаціональну наркоінфраструктуру в Україні та Польщі.
И мы уже главные, типа, поставщики по Украине, по сути. Нет, ну там типа на пальцах пересчитать типов, которые столько же делают.
Поліцейські провели понад 500 обшуків на території 21 регіону держави.
Ліквідували 34 лабораторії, 74 склади по зберіганню готової наркопродукції та вилучили більше 27 мільйонів доз наркотиків.
У ході розслідування правопорушень викрили чотири організовані групи та цілу злочинну організацію. Вони вибудували повний цикл нелегального виробництва від контрабанди прекурсорів з країни ЄС до синтезу амфетаміну і його продажу кінцевим споживачам.
Учасники двох транснаціональних угруповань координували виготовлення та реалізацію психотропів на території Республіки Польща, а також налагодили наркотрафік до України та Молдови. Ще одна міжнародна група забезпечувала постачання прекурсорів до підпільних лабораторій в Україні та Польщі.
Загалом на території України діяли 34 нарколабораторії та 74 склади із готовою продукцією. Одна з мобільних лабораторій функціонувала і на Хмельниччині. У ході операції «Рубікон» в регіоні затримали чотирьох учасників. За даними слідства, вони облаштували нарколабораторію та збували наркотики через закладки із рук у руки, отримуючи до 300 тисяч гривень щомісяця. Під час 17 обшуків вилучили десятки літрів рідкого амфетаміну, прекурсори, канабіс, готові психотропи та обладнання.
Загальна вартість вилучених у процесі спецоперації наркотиків за цінами чорного ринку складає майже 2,5 мільйони гривень. Крім наркотичних речовин та прекурсорів, у зловмисників вилучили 5 бойових гранат, набої, а також автомобілі, які вони використовували у своїй злочинній діяльності. Наразі усім чотирьом особам оголошено про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 12 років з конфіскацією майна.
45 мільйонів гривень на молодіжні ініціативи. В Україні стартує конкурс бюджетних грантів на 2026 рік. Проєкт запустили Міністерство молоді та спорту спільно з Українським молодіжним фондом. Аби про нові можливості дізналися в усіх куточках країни, директор фонду вирушив у регіональний тур, щоб пояснити молоді, як отримати фінансову підтримку для своїх ідей.
Якщо ми говоримо про гранти президента для малих територіальних громад до 5 тисяч населення, цей конкурс ми ще плануємо запустити до кінця цього місяця безпосередньо. Там умови прості. Молода особа має проживати в маленькій територіальній громаді, їй має бути від 14 до 35 років. І вона може реалізувати свою ініціативу у сфері молоді, культури, спорту, інновацій і таке інше. Відповідно, якщо ми, і в тому числі фінансування на такі гранти дається від 50 тисяч гривень до 200 тисяч гривень.
Кошти доступні для молодіжних і дитячих об'єднань, представників студентського та учнівського самоврядування. Також на підтримку можуть розраховувати молодіжні працівники, радники, підприємці та організації, що працюють із молоддю. Головна умова – вік учасників має бути від 14 до 35 років.
На сайті Українського молодіжного фонду Вкладка «Гранти та програми», там безпосередньо є як для фізичних, так і для юридичних осіб. Відмінність між ними те, що фізичні особи зможуть отримати кошти від 40 до 75 тисяч гривень, якщо це юридичні особи, то від 75 тисяч гривень до 500 тисяч гривень з умовою співфінансування не менше 15%.
Серед пріоритетів на 2026 рік – розширення участі молоді у суспільному житті, зміцнення соціальної згуртованості, розвиток стійкості та безпечного середовища. Додатково підтримують ініціативи з безбар'єрності, психоемоційного благополуччя та економічної самореалізації молодих людей. Максимальна сума фінансування окремих об'єктів може сягати до 200 тисяч гривень. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк. Новини, 33 канал. Перша леді України Олена Зеленська відвідала Хмельниччину. У межах візиту делегація завітала в один із базових медзакладів області, де проходять реабілітацію поранені військові. До слова, саме тут від початку повномасштабного вторгнення понад 12 тисяч воїнів пройшли відновлення після поранень. Тож у ході перебування оглянули реабілітаційні зали, сучасне обладнання та роботу мультидисциплінарних команд, які цілодобово працюють із захисниками. Крім цього, у Хмельницькому шпиталі побачили роботу Центру ментального здоров'я. Це надсучасний простір, де військовим надають психологічну, психосоціальну та психіатричну підтримку. Прогноз погоди по Хмельниччині. Завтра, 20 лютого, очікується хмарність, проте сонце час від часу буде з'являтися з-за хмар. Ніч обіцяє бути справді зимовою. По всій області очікуємо сніг, тож на дорогах зберігатиметься ожеледиця. Вдень опади поступово вщухнуть. Вітер північний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. По області вночі стовпчики термометрів опустяться до позначок 7-12 градусів морозу. Вдень температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 6 градусів. У Хмельницькому нічні показники складають 7-9 градусів нижче нуля. Вдень очікуємо 3-5 градусів із позначкою мінус. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємось разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з речами першої потреби, а також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе та тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.